Сполучені Штати запровадять додаткові санкції проти тих, хто сприяє передачі зброї між Росією, Північною Кореєю та Іраном. Про це заявив координатор Ради національної безпеки США Джон Кірбі. За його словами, росіяни вже використовували північнокорейські балістичні ракети в останніх авіаударах по Україні. Зараз Москва хоче отримати балістичні ракети ще й від Ірану. У середу, десятого січня, США скликають через це питання екстрене засідання Радбезу ООН. Кірбі заявив, що США спробують притягнути Росію до відповідальності за порушення міжнародних зобов'язань. Та Москва має у Раді безпеки право вето, яке дозволяє їй блокувати рішення не на свою користь. Тим часом США разом із Південною Кореєю біля кордону із Північною провели спільні військові навчання. Сухопутні бригади обох країн тиждень відпрацьовували злагодженість, імітуючи відбиття атаки ворога. Союзники збільшили масштаби і кількість тренувань на тлі агресивних дій з боку ка ен де ер. Торік вони випробовували балістичні ракети та тактичну зброю. Спікер Палати представників США Майк Джонсон та шістдесят чотири конгресмени-республіканці відвідали кордон із Мексикою. Мета – ще раз звернути увагу адміністрації президента Джо Байдена на важливість ухвалити зміни до міграційного законодавства та захистити південний кордон від нелегалів. Нагадаю, саме через відсутність згоди щодо міграційної реформи республіканці заблокували схвалення додаткового фінансування для союзників США, в тому числі і Україні. На цей рік, як кажуть у Білому домі, немає поки грошей для Києва. Координатор стратегічних комунікацій Ради національної безпеки США Джон Кірбі закликав Конгрес не зволікати з ухваленням додаткового фінансування, зважаючи на останні масовані авіаудари по Україні. шостого січня минає три роки, відколи натовп прихильників президента Дональда Трампа штурмував Капітолій у Вашингтоні. Вони намагались зірвати засідання Конгресу, який мав формально схвалити перемогу на президентських виборах дві тисячі двадцятого року Джо Байдена. За підбурювання людей до насилля Трампу невдало спробували оголосити імпічмент. А сьогодні у кількох штатах розглядають питання про викреслення кандидатури Дональда Трампа зі списків праймеріз перед президентськими виборами дві тисячі двадцять четвертого року. У Мейні та Колорадо це вже зробили. Там посилаються на поправку до Конституції, яка забороняє особам, які брали участь у заколоті, обіймати посади. Трамп оскаржує ці рішення у Верховному суді США.